Привіт! Ми вже розглянули, як читаються польські букви, а сьогодні поговоримо про спеціальні знаки, тому що вони змінюють звучання основних букв. І починаємо з нашої простої А. Якщо ж до А додати ogonek, тобто хвостик, польською це так і називається ogonek, то в нас вийде звук О. Він трохи схожий на те, як додати звичайне О і Н. О. Це носовий звук, тобто вам треба направити повітря саме в ніс. Послухайте, як це звучить. Mąka, sąd, kąt. Тобто воно дуже глибоке і дуже носове. Навіть якщо воно буде в кінці слова, воно звучить так само. З кавą, тобто з кавою. Теж його звучання не змінюється. Але є в нас схожа ситуація, ми можемо додати ogonek ще до літери Е. До нашої широкої відкритої Е, як в слові телефон, ми додаємо хвостик і вийде Ео. Послухайте. Ręka, miękki, pętla. Тобто ми теж його вимовляємо через ніс, носове «ео». Але якщо воно буде в кінці слова, то ми його вже не вимовляємо так міцно. Це залежить від регіону, тому не лякайтеся, якщо ви почуєте якийсь інший варіант. Хтось прочитає кавеу, але це не вважається правильним, це не норма в польській, але в деяких регіонах так скажуть. Правильне ж звучання буде каве. Таке трошечки, тільки трошечки відчувається «л», але ми не можемо сказати в кінці кавеу. Це неправильно. Далі, наступна наша літера О. Широке О, якщо до нього додати кресочку вверху, це вже буде У. Тобто У як літера і О кресковане, тобто це креска, так, чорточка, звучить так само. Коли ж знати, коли пишеться О з крескою, коли У, це питання на інше відео. А поки що запам'ятайте, як воно звучить. Samochód, dwór, wiórki. Тобто звучить як звичайне У. В приголосних теж є спеціальні знаки. Ми вже в попередньому відео вивчили Ц як цена. І знову, якщо до нього додати кресочку, в нас вийде Ч. Ч, воно дуже м'якеньке. Ч, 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 Ч. Уявіть собі, що ваш язичок знову трошки відбивається від верхнього неба і так трохи лоскоче. Ч, Ч, Ч. Pracować, grać, stać.
Чудово! Наша наступна літера Л. До неї ми теж додамо спеціальну паличку. Подивіться, як вона тепер виглядає. І це вже звук В. Трохи схоже на англійське W. Це не точне звучання, але дуже-дуже близьке. В. Для цього нам потрібно заокруглити губи, зробити з них такий поцілуночок. В, В, В. І тоді цей звук набагато легше з нас нам буде себе дістати. В. Łapa, słodki, ładne. Послухайте дуже уважно, чим воно відрізняється від Л. Наступна літера – це Н, як телефон. Але якщо зверху ми поставимо кресочку, то вона стане м'яка. От так само, як до цього в нас було Ц і м'яка Ч. Так само тепер в нас тверда Н, так і м'яка Н. Послухайте. Конь, słoń, Познань. В українській ми б тут поставили м'який знак, але в польській нема м'якого знаку, замість цього є оця кресочка, тому виходить слово конь. Перед нами ще кілька спеціальних знаків. В нас була літера С, і якщо ми знову поставимо кресочку, буде, ви вже знаєте, яка м'яка Щ. Щ і Ч – це приголосні з одного ряду, вони звучать дуже схоже, вони дуже м'якенькі. Щ, щ, щ. Śliwka, śmietana, łosoś. Воно звучить як м'яке українське щ. І остання перед нами це Z, в якій в нас є аж цілих два варіанти. Це може бути Z з крапочкою і це Ж. Просто звичайне тверде Ж. Жаба, жук. Тверде. А може бути з кресочкою. Ви вже, я думаю, здогадуєтеся, правда? Всюди, де в нас була кресочка, це м'яке. Тому це Ж. Скажу чесно, воно трошки рідше зустрічається, тому не прям так часто буде цей звук, але важливо його вимовляти. Наприклад, źle, idź, śledź. Воно дуже дзвінке дж. Вам треба висунути губи вперед, щоб його вимовити, і майже зімкнути зуби. Ж. Чудово! Ще в польській існує поєднання звуків, і ми їх розглянули в наступному відео. Переходь, дивися!